Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». У кожного покоління своя історична доля і свої життєві випробування. Гостей, які сьогодні в нашій студії, називають представниками розстріляної юності. Всі вони учасники так званої невідомої війни, яку згодом в народі називали афганською, а їх афганцями. В нашій студії Юрій Олександрович Панасюк, голова міської спілки ветеранів афганської війни, Віктор Григорович Чабаненко, голова спілки десантників Житомирської області, Союзу десантників, я перепрошую, і Валерій Миколайович Мохов, учасник бойових дій, полковник запасу. Отож, шановні, я вас вітаю у нашій студії. Є привід поговорити з, ну, з приводу такої події. Е, Юрій Олександрович, до вас звертаюсь. двадцять років тому е, ну, закінчилася афганська війна виводом наших контингенту, тоді говорили обмежено контингенту військ в Афганістані, так? От. Як ви запам'ятали цю дату? І які уроки можна життєві от, і професійні ви винесли з тієї війни? Ну, це питання може адресуватись навіть всім вам.
Да. Е, Доброго дня, шановні глядачі. Е, Я хотів би сказати, що я з дві тисячі дванадцятого року очолюю Житомирську міську спілку ветеранів Афганської війни. Е, Хоча я почав афганський рух, як ми кажемо, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли повернувся з Афганістана у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Е, Дійсно, попав я в армію в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, уже коли я закінчив інститут, пединститут, мав спеціальність вчителя фізичної культури. Ну, в принципі, я вже був свідома людина, мав спеціальність, е, вже трошки попрацював. І, і на моєму вже свідомості було, е, розуміння, що йде війна. Тому тоді ви правильно сказали, що її називали необ'явлена війна. Е, в пресі мало про- Да, ні-, нічого абсолютно.
Та зрештою вона невідома, бо в пресі нічого ж не писали.
І даже
Скажімо, американці про свою війну там в В'єтнамі, то там постійно, а ми ж нічого.
в В'єтнамі, так.
Єдине, що були якісь там звернення, повідомлення, да, треба виготовити пам'ятник комусь, чи, чи забрати того двохсотого там.
Да. Ну. Але коли так сталося, що я вже, маючи фізичну підготовку непогану, був кандидатом в майстри спорту по вільній боротьбі, і коли мене призвали з Романівського району, е, на службу, то, е, так случилося, що у військкоматі тоді працював майор Целінов, і він мене, як скажуть, похрестив, відправив служити в десантні війська. Я попав, е, в учебну дивізію, учбову дивізію під, е, значить, Каунас, е, на спеціальність санітарного інструктора повітряно-десантних військ, і тоді я ще так соромився, думав, ну як це я так буду санінструктор? Я не розумів, що на війні, в принципі, одна із е, таких спеціальностей необхідна – це санінструктор. Всіх брали, в основному, у нас були всі спортсмени, не менше майстра спорту, кандидата в майстри спорту.
Ну, санінструктор в будь-який момент міг опинитись на полі бою, так?
Да.
Якщо треба.
Весь час на полі, тобто весь час. Санінструктор весь час в бойовому порядку. Ну і коли закінчив учебку, мене відправили служити в Афганістан. Тобто вже направили в Афганістан, я попав в сто третю воздушно-десантну дивізію, і коли я прийшов в дивізію, ну, побачив те, що дійсно це сильна підрозділ солідний, це не просто такі війська, це серйозні війська, десантні війська, що не зря історія дяді Васі, як ми кажемо про Маргелова, йшла.
Маргелов.
Да, йшла, йшла історія, історія. І тільняшка, берет, це шанувалося. Ну і прослуживши, звісно, я не тільки виконував обов'язок там санінструктора, в основному я ходив і служив в артилерійському полку, в реактивній батареї і ходив коректировщиком, коректувальником. І, тобто, з триста п'ятдесятому полку, в якому довелося служити нашому Віктору Григоровичу. Я ходив з цими бійцями. Повернувшись в вісімдесят третьому році, я зрозумів, що треба чим займатися, тому що приходять обпалені війною хлопці, їм треба допомагати. І тоді нам посприяли Корольовський райком комсомола, підтримав нас, ми створили районну спілку, яка потім переросла в міську спілку, в обласну спілку. І вісімдесят дев'ятий рік для мене, п'ятнадцяте лютого, воно заповнилось чим? Що е, війна закінчилася. Тобто офіційно, якщо хтось помнить, та більше старше покоління, коли поверталися і вся преса, тоді телебачення, мост показують, командуючий е, армії, генерал Громов спригує з Б Т Р, зустрічається з сином, тобто все, все, ну, обнімання, цілування, закінчилась війна. Але для нас, хто прийшов в Афганістан, ми розуміли, що це закінчилася найважка війна, яка йшла майже десять років. Тобто ми розуміли, що не буде поранених, не буде вбитих, що матері будуть спати спокійно. Чого я так споминаю про матерів, запоминаю. Я прийшов в квітні вісімдесят третього року, повернувся з Афганістану. В квітні вісімдесят третього. Ну, тоді ж мобільних не було, от коли мама знала, що я там вернуся там в квітні чи в травні. Ну, заканчується срок служби, заканчується, приїду, да приїхав. Я приїхав в Романів і зайшов зразу до свого брата двоюродного. Ну так, та дорога ремонтувалась тоді, там об'їзним я приїхав, зайшов до брата. Ну і по телефону позвонили мамі, що вернувся син е, з Афганістану. Мама прибігла, це літо, тепло. Мама прибігла, ну, в, в пальто. В осінньому пальто прибігла мене зустрічати. Тобто вона даже, ну, очі, ну, її очі, вона зразу почала дивитися, чи ніде не поранений, що. Тобто це зрозумів я тоді, як вернувся, і потім, як оце ж в вісімдесят дев'ятому війна, я зрозумів, що багато матерів тепер будуть спокійно спати, відправляти дітей просто служити в армію для того, щоб виконувати свій обов'язок. Тобто це закінчення війни Навірно, любої війни, як і в сорок п'ятому році, як і афганської війни, і дай Боже, що закінчиться війна на Сході, це буде дійсно що свято для всього народу, українського народу. І тоді було це свято для всіх людей, які просто чи мали...
На жаль, і сьогодні матері вболівають і не сплять, і війна продовжується.
Да, да. І це все. Тобто це війна, закінчення війни, це ну, той крок для держави, для суспільства, для народу, ну, це те свято, яке вони пронесуть з собою все життя.
Да.
Тому, коли ми говоримо про те, що це день вшанування, дійсно, п'ятнадцяте лютого, яке ми відзначаємо як день як вшанування, вшанування тих, ну, військових офіцерів, солдатів, прапорщиків, вільнонайманих, тих всіх дотично, хто був на тій війні. Це свято для тих, що ми вшановуємо самі друг себе і тих, хто загинув на тій війні.
Ну от, Вікторе Григоровичу, ну є таке комбат, батяня, там, ви були комбатом на, вже в той час, так, на тій війні. От, і, і ви ж очолюєте десантників, сьогодні Союз десантників. А кажуть, що десантники мають особливу групу крові. От, як ви вважаєте, що, якими якостями треба володіти, щоб бути десантником і, ну, бути на висоті тих бойових завдань, які ставляться?
Доля мене закинула в Афганістан в вісімдесят третьому році. Я був начальником штабу батальйону і поїхав на заміну по хворобі товариша замінював, який повернувся на, на батьківщину, а я туди поїхав і міняв. Протягом короткого часу прийшлося комбат якраз у мене захворів, я весь час за комбата працював, керував другим парашутно-десантним батальйоном, командував. Поїхав в відпустку, комбат загинув. Я приїхав з відпустки, комбата вже нема. Мене назначили одразу командиром батальйону, і так я там ще, ще рік після цього прокомандував батальйоном. Ну, я скажу так, що в ті часи радянська влада для нас була нашою батьківщиною, Радянський Союз. Радянська влада робила все, щоб Збройні сили були готові, адекватні, особливу увагу уділяли повітряно-десантним військам. І людей відбирали і солдатів, і сержантів, і офіцерів, готували, забезпечили. Тому у десантників завжди такий є лозунг «ніхто крім нас». Нас готували завжди бути готовим до виконання наказу. І Афганістан показав, що ці всі зусилля, яка держава приділяла Збройним силам і конкретно повітряно-десантним військам, вони були немарні. Десантники в Афганістані були завжди на перших рубежах, завжди виконували завдання, не несли е, Тяжких втрат, таких не було ніколи, таких масових втрат. Тому для мене ця війна, вона якби стала, мабуть, виконанням своєї мети військового. Кожен офіцер, який йде навчатися в училище, то він повинен пам'ятати, що рано чи пізно прийдеться повоювати на неї.
Чи може
І, да, і нам прийшлось повоювати, і ми це, до цього були готові, свідомо до цього відносилися і з честю виконали ці всі бойові завдання.
прийти на війну, то
Слава Богу, в вісімдесят дев'ятому році ця війна закінчилася. Для мене ця дата, от Юрій Олександрович, він солдатом був, то із своїх позицій солдатських, а я з командирських, тоді була одна оцінка, зараз, коли дивлюся на ті прожиті роки і роки війни, то я їх сприймаю зовсім по-іншому, як тоді сприймав, тому що стає після війни і після всього побаченого, що таке війна, що таке втрати, загибель, розруха населених пунктів, загибель цивільних людей, то е, приходить усвідомлення того, що війна – це страшне діло. І треба робити все, щоб війни не було. Тільки мирним шляхом треба намагатися вирішити ці питання. І переходячи на оцю е, сучасність, на сьогоднішній день, я повинен сказати, що е, дев'яносто п'ята бригада, яка у нас дислокується тут в Житомирі, вона була вихована теж на таких традиціях. У нас перший командир дев'яносто п'ятого навчального центру афганець генерал Раєвський, другий командир полковник Інзерський, афганець. Я в Афганістані батальйоном командував, після мене був Анатолій Хартюк, афганці. Ми зуміли передати офіцерам ці традиції, цей підхід.
і коли почалася ця вже наша війна, то, то це була одна з, з самих бойових.
Да. І, і коли почалася ця війна, то ми побачили, що дев'яносто п'ята бригада оказалася самою боєздатною, самою е, готовою до бойових дій і успішно виконує сьогодні е, бойові завдання. В бригаді п'ять героїв України, в бригаді е, сотні нагороджених орденами і медалями. В бригаді, на жаль, є і загиблі, але е, якість виконання бойових завдань, підхіди е, до організації бойових дій, до е, війни на Сході зовсім інші.
Можна сказати, що той бойовий дух і бойову майстерність заклали афганці, командири афганців, в тому числі і ви, так?
От я, я, я про що, що <laughs> хочу сказати, що традиції, мене радує, що традиції, які ми вкладали в цю бригаду, вони сьогодні діють і є прикладом того, що треба і сьогодні всім, хто володіє яким досвідом, треба цей досвід передавати і солдатам, і сержантам, і офіцерам, і таким чином сприяти тому, щоб наша країна сьогодні могла захиститися, щоб сьогодні сучасні десантники, як ми тоді, боролися за незалежність своєї країни, і щоб сьогодні наші військові десантники, військовослужбовці Збройних сил України, щоб перемогли в цій війні, щоб війна закінчилася без тяжких втрат, без отої розрухи, яка була в афганській війні, і щоб мирне населення менше страдало, тут це все повинно бути наслідками і усвідомленням того, що війна – це не, не дуже добре. Я часто, коли зі мною розмовляють наші побратими е, і кажуть мені, що от е, можна, нужно воювати, треба там сили, то я їм кажу, хлопці, подивіться на ситуацію, от ви як вже досвід у вас був, воювали, знаєте, що там, де війна, там діти страждають, там мирні жителі страждають, там населені пункти розвалюються, там втрати бойові, там і не бойових втрат багато. Люба війна, за нею цей хвостик тягнеться. І той, хто думає воювати, він повинен подумати, а ще оці елементи, як він буде їх сприймати, і як люди будуть сприймати ці елементи, які тягнуться за війною, за словом війна. Місцеве населення, мирні жителі, діти, міста і села, поранені, інваліди і, і все це інше.
Словом, війна – це страшна біда.
Да.
От сьогодні, Вікторе Григоровичу, ну ви маєте зв'язки, я знаю, що ви очолюєте оце ж союз десантників і старі десантники, ті, які прийшли, передають досвід тим воїнам.
Я вам скажу, що на сьогоднішній день, ну, ми спочатку, спочатку, як тільки це почалося, то у нас офіцери наші запасу, члени Союзу десантників, йшли, проводили заняття, коли бригада поїхала, і тут залишилося п'ять офіцерів, і на них тисячу солдатів на Карбутівці, то нам прийшлося туди йти і там брати на себе час занять, проводити заняття, передавати досвід, розказувати, вчити, а на той час приходилось навіть на руках вчити, тому що мені прийшло тисяча, тисяча прийшла е, мобілізованих, автоматів нема, кулеметів нема, зброї нема, транспорту нема, нічого, люди стоять і треба їх, а йде підготовка до бойових дій, треба щось чомусь навчити.
Є контакти з тими, що не було чим вчити.
На словах учили, розказували, розповідали на...
Ну, от ми кажемо, що десь якісь злі сили двадцять п'ять років, ну чи не двадцять, може двадцять п'ять, а двадцять, валили нашу армію і з середини розкладали там, і матеріально-технічну базу розтягли. Ви це відчували якось на, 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 на собі чи
Я вам скажу, що коли я був командиром бригади, і бригада була тут в повному складі, в дев'яностих роках, у нас було чотири з половиною тисячі військовослужбовців в бригаді, було вісім окремих частин, всі, всі повністю укомплектовані, всі були Б Т У, Р Т У проводилися всі заняття. На той час, якби це було в ті часи, у нас би в країні такого не трапилося, не було б Донбасу, не було б нічого, були Збройні сили були по бригаді. Але на початок бойових дій на Сході у нас в бригаді один батальйон тільки був укомплектований повного складу, всі інші були один наполовину, один був кадровий, були тільки одні офіцери. То це головне завдання держави, треба держати завжди порох сухим, не забувати. Нам тоді казали, нам нема з ким воювати, у нас кругом одні друзі. Тут Росія, брат, тут друзі, все буде клас, все буде нормально. А практика показала те, що все, навіть друзі є, а треба, треба Збройні сили тримати в готовності до виконання бойових завдань, тому що як ситуація повернеться на завтра, ніхто цього не знає.
зовсім не так?
Тому і сьогодні На, на радість вже трошки підхід до е, Збройних сил змінився, але ще є дуже багато проблем, де треба нашій владі працювати, працювати для того, щоб наші Збройні сили були забезпечені, як колись в Афганістані. У нас було все. У нас не було проблем в Афганістані ні по яким напрямкам. І харчування, забезпечення, боєприпаси, організація бойових дій, е, зброя, е, боєприпаси, все було тільки воюйте. А
Словом, армія може перемагати тоді, коли її підтримує весь народ, коли весь відмобілізований на те, щоб підтримувати армію.
коли, коли, да, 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 да. Коли, коли люди йдуть на війну відповідально і з метою захищати країну, а не десь там десь мародьорничати, десь там гроші заробити, десь там щось вкрасти, десь щось там начудить. То колись, коли йшла мобілізація, я тут зустрічався з, в обласній адміністрації з представниками сільських рад і там воєнкоматів, то ми говоримо, що не набрати треба бійців, не, не просто призвати, треба відібрати людей нормальних, щоб там не було п'яниць, щоб там були всі свідомі нормальні люди, щоб вони були мотивовані. Тоді буде зовсім інша ситуація. Але, на жаль, на першому етапі в дві тисячі чотирнадцятому році у нас була проблема перша, що люди були абсолютно не підготовлені, не мотивовані, тому оточення, техніку бросали, завдань бойових не могли нічого виконувати, тому що були дезорганізовані. А на, на сьогоднішній день вже цей етап вже ми пройшли, у нас вже сьогодні контрактники, які мотивовані, які готові до виконання бойових завдань. У нас вже сьогодні на полігонах вже є сили і засоби для навчання, не на пальцях вже ніхто не учить. Є ось Житомирський полігон, там, де нині йдуть заняття, готуються десантники для повітряно-десантних військ, там у них все є. І я, да, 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 да.
Наближений до бойових умов, так?
І я впевнений, що зараз ситуація буде зовсім інша. І слава Богу, що так трапилося, що пройшов час і країна зуміла організуватися, підготуватися до війни.
Ну, тут є ще один ваш бойовий побратим, Валерій Миколайович. Ви учасник бойових дій, от полковник запасу чи вже відставний?
В отставке.
У відставці, так. Да. Ну і, скажімо, які риси характеру треба мати воїну, щоб перемагати? Тому що, ну, на війні ж треба, щоб перемагали, так чи ні? Наша, треба перемога.
Як в спорті, да, перемога головне.
Що треба для перемоги? От, і що вам найбільше в цьому
Ну, прежде всего, это, конечно, личный пример командира.
треба особистий?
А личный пример командира, а подчиненные, значит, берут пример. Значит, каждый, у каждого человека есть боязнь, боязнь за свою жизнь. Но когда еще тридцать два года ты немножко пожил, а когда у тебя за спиной восемнадцать, девятнадцать, двадцать лет, эти, как говорится, пацаны, оторванные от этих, от матери, от отцов, и многие приходили в пехоту необученные, вот, неподготовленные. Значит, это, конечно, касалось большой службы. Но я вам скажу, что батальон был русско-белорусско-украинский. Значит, вот сейчас я вспоминаю то, что сейчас творится там у нас <clears throat> на границе с Россией. Значит, пол батальона, вот сейчас сижу, вспоминаю, значит, Донецкая, Харьковская, Сумская. Значит, много людей было, около ста пятидесяти человек. Значит, и, конечно, прикро, что сейчас, в данный момент, участие принимает с той и с другой стороны афганцы. Но, как уже говорили, мужество тех подчиненных, которые были у меня в батальоне, основная масса были преданные делу, преданные Родине, мужественно, стойко переносили все тяготы и лишения воинской службы. Пискунов таких, плачивых людей не было. Но я вам приведу такой пример. Значит, когда я прибыл в Афганистан, значит, задача батальона была охранять взлетную полосу, значит, завод в Джелалабаде, вот, выход и заезд в Джелалабад. Ну и приехал, посты находились, самый дальний пост находился около трех километров. Значит, мне пришлось эти посты переносить на шестнадцать-двадцать километров от взлетной полосы. И представьте, когда выезжает группа, человек двадцать, на голое место, на гору, где нужно быстренько окопаться, и не так просто в земле окопаться, а в горной породе, используя складки местности. И когда тебе привозят воду, воду и сопровождение идет два-три БТРа, когда вода и идет жара до сорока и больше градусов, когда эта вода в канистре и не находится уже в емкостях, резиновых емкостях, она нагревается, она нагревается так, ее не то что пить и готовить, готовить с нее, а с ней противно даже умываться.
Вона вже майже кипить.
Но ни один не писнул, ни один, как говорится, не предал, ни один за время службы не убежал, все мужество перенесли Стойко. И те ордена, которые у меня два ордена, значит, я благодарен тем людям, офицерам, прапорщикам, солдатам и сержантам.
Цікаво, які у вас, які у вас ордени?
Значит, орден Красной Звезды и орден за службу Родине. Но странно, что второй орден я получил уже здесь, в две тысячи седьмом году. Направля-, отправляли мне в восемьдесят пятом, утвердили в девяносто первом, а нашел его при помощи Афганского союза.
Ну, справа в тім, що, бачите, Союз
Вот.
розпався і, очевидно, вже та нагорода.
Вот. И где-то там он бродил. Я благодарен подчиненным, что это не только мои награды.
Але ж нагорода знайшла героя, як кажуть.
Но это награды, это не, не только мои, это в первую очередь подчиненные, с которыми я шел в бой, вот, которые меня не подводили, и я им благодарен, что я сижу здесь за столом живой, а часть людей, конечно, много и болела, ранены были и убиты.
Ну, у нас залишається ще кілька хвилин, і кожен з вас можете побажати там тим воїнам, які сьогодні на, на Сході воюють, тим, які готуються, можливо, йти на війну, взагалі готуються до захисту вітчизни, бо це процес безперервний. Що б ви хотіли їм побажати?
Ну, по-перше, е, з своєї сторони, як е, сержант запасу воздушно-десантних військ, хотів би побажати нашим солдатикам, е, які сьогодні захищають е, східні рубежі, мати таких е, командирів, як поряд зараз сидять. Віктор Григорович, який має орден бойового Красного Знамені, орден Червоної зірки, і Валерій Миколайович. Отаких командирів мати. А з другої сторони, хотіли б побажати командирам, щоб от такі командири, як от Віктор Григорович, як Валерій Миколайович, щоб нинішні офіцери брали приклад, як треба любити батьківщину, військову присягу і виконати її з честю і достоинством.
Валерій Миколайович,
Но я хочу пожелать всем в первую очередь крепкого здоровья, мужества, значит, до, добробуту, значит, чтоб они вернулись, чтоб война быстрее закончилась, чтоб они вернулись живыми и здоровыми к своим детям, женам, батькам.
Віктор Григорович.
Я хочу побажати офіцерам, в першу чергу, підготовки нормальної, готуватися, берегти своїх солдатів, проявляти про них турботу. Солдату, якого командир турбується про нього, він ляже косьми, виконає будь-який наказ і приведе до перемоги. Перемоги їм.
Ну що, дякую вам за те, що ви прийшли на, на цю передачу. От, вітаю вас з цією датою, двадцять вісім років ви повернулися з тої війни. Ну і побажаю вам крепкого здоров'я. От завжди готові з вами співпрацювати. Нагадую, що це була програма «Незабутнє», і ми присвятили її двадцятивосьмиріччю виводу військ з Афганістану.